Казка пані Труде. Жила собі дівчина на ім'я Анна. Вона була доброю і мрійливою, але мала одну рису, яка інколи заводила її в неприємності – надмірну цікавість. Вона часто казала: «Мені потрібно спробувати все на власному досвіді. Як ще я зрозумію, що добре, а що погано». Її батьки любили її, але щоразу хвилювалися, коли вона ігнорувала їхні поради. Одного разу вони почули, як Анна запитує про жінку на ім'я пані Труде, яка жила глибоко в темному лісі. Люди говорили, що пані Труде була дуже дивною і навіть небезпечною. Батько похмуро сказав: «Усе, що ми знаємо про неї, це те, що вона живе сама, далеко від людей. Ти ніколи не повинна туди йти, Анно», мати додала. Кажуть, що ті, хто йде до її будинку, більше ніколи не повертаються. Але ці слова лише розпалили цікавість Анни. Що ж там таке? Думала вона. Одного ранку, коли батьки пішли на роботу, Анна вирішила піти до будинку пані Труде. Вона хотіла дізнатися, чи правда те, що всі кажуть. Ліс здавався темнішим і густішим, ніж вона уявляла, але її рішучість була сильнішою за страх. Після довгої подорожі Анна нарешті побачила будинок. Він був похилий, з високим димарем, звідки здіймався густий чорний дим. Її серце забилося швидше. Може, краще повернутися додому, подумала вона. Але цікавість перемогла. Вона постукала. Двері відчинилися самі, і на порозі з'явилася жінка. Вона була дуже старою, з гострими рисами обличчя та очима, які, здавалось, бачили все. «О, ти нарешті прийшла», – сказала пані Труде з посмішкою. «Я чекала на тебе». «Ви мене чекали?» – здивувалася Анна. «Звісно. Давай, заходь. Я покажу тобі, як живуть такі, як я». Анна вагалася, але зайшла. Усередині будинку було темно, але тепло. На стінах висіли дивні картини, а в кутку мерехтіло світло маленького вогнища. «Чому ти така бліда?» – запитала пані Труде. «Я бачила дивне по дорозі сюди», – зізналася Анна. «Спочатку чоловіка з чорним обличчям. Це був вугляр», – відповіла жінка спокійно.
А потім чоловіка з зеленими очима. То був мисливець. І нарешті чоловіка з червоною бородою. А це м'ясник, мовила пані Труде. А що ж тебе найбільше налякало? Анна опустила очі. Я заглянула у ваше вікно і побачила диявола з вогняною головою. Пані Труде засміялася, і її сміх був таким низьким, що, здавалося, стіни будинку тремтіли. Це не диявол, дівчинко, це я. Анна відступила назад, але її ноги були немов приросли до підлоги. Пані Труде підійшла ближче. Ти прийшла сюди через свою цікавість, але ти не знала, що цікавість – це лише перший крок. Справжнє випробування починається тоді, коли ти мусиш зробити вибір. Який вибір? Прошепотіла Анна. Пані Труде простягнула руку. У ній з'явилася маленька дерев'яна фігурка. Ця фігурка – це ти. Вона символізує твоє життя. Якщо ти залишишся тут зі мною, ти будеш горіти в моєму вогні, як ця деревина, і станеш частиною моєї сили. Але якщо ти захочеш повернутися додому, тобі доведеться зробити одну важливу річ – подолати свій страх. Анна не знала, що сказати. Її охопив жах, але водночас їй було цікаво, що станеться, якщо вона погодиться залишитися. Пані Труде глянула їй прямо в очі й додала: «Подумай добре, чи справді ти хочеш знати всі відповіді, навіть ті, які можуть тебе знищити?» Ці слова наче розбудили Анну. Вона зрозуміла, що її цікавість могла привести її до загибелі. Вона подивилася на фігурку, а потім на пані Труде і сказала: «Я хочу повернутися додому». Обличчя пані Труде стало серйозним. «Дуже добре, але повернутися додому ти зможеш лише через темряву». Вона вказала на двері, які з'явилися в стіні. За ними була лише суцільна чорна пустота. Анна зібрала всю свою мужність і увійшла в двері. Спочатку вона нічого не бачила, але відчувала, як темрява стискає її серце.
Її страхи оживали у цій темряві. Вона бачила дивні обличчя, чула шепіт і сміх. Але дівчина продовжувала йти, згадуючи слова батьків, які казали, що її завжди чекатимуть вдома. Вона думала про світло в їхньому домі, про тепло і безпеку. Нарешті вона побачила попереду світло. Коли вона вийшла з темряви, то зрозуміла, що стоїть на порозі свого дому. Вона озирнулася, але будинку пані Труде вже не було. Анна постукала у двері, і батьки обійняли її. Вона більше ніколи не ігнорувала їхні поради, але головне, зрозуміла, що цікавість має свої межі і що деякі двері краще не відчиняти. З того часу Анна жила мудро і більше не прагнула дізнатися про те, що могло її знищити. І світло у її домі завжди нагадувало їй про те, як важливо знаходити шлях додому навіть у найтемніші часи. Ця казка допомагає усвідомити, як важливо слухати близьких, не нехтувати застереженнями та вчитися на своїх помилках, не завдаючи собі шкоди. Мораль казки пані Труде. Цікавість має межі. Цікавість – це природна риса людини, яка допомагає пізнавати світ. Але якщо вона не поєднана з обережністю, це може призвести до небезпеки. Анна пішла до пані Труде, ігноруючи застереження, і це поставило її життя під загрозу. Поважай досвід і мудрість інших. Селяни попереджали про небезпеку, але Анна не послухала. Іноді слова людей, навіть якщо здаються перебільшеними, базуються на реальному досвіді, який не варто ігнорувати. Не всі двері варто відчиняти. У житті є багато шляхів, які можуть виглядати привабливими, але приховують у собі ризики. Перед тим, як приймати рішення, важливо добре зважити всі «за» і «проти». Сміливість повинна бути розумною. Анна була сміливою, але справжня мудрість полягає у вмінні розпізнати, коли ризик виправданий, а коли краще зупинитися. Темрява не завжди зовні, іноді вона всередині нас. Пані Труде символізує страхи і темряву, які можуть захопити нас, якщо ми дозволимо.
Найкращий спосіб подолати це – зберігати віру в себе і повертатися до світла, до людей, які нас люблять і підтримують. Життя – це подорож, у якій важливо не лише відкривати нові горизонти, але й вміти бачити небезпеку. Обережність, мудрість і віра у свої сили допоможуть знайти правильний шлях, навіть у найтемніші часи.